Що, друзі, щоб купити щось нове, треба продати щось старе. Доброго дня, Україна! Всім великий привіт! Фух, так. Та що, давно не виходив на зв'язок. Скажімо так, не було натхнення. Ну і дві тисячі двадцять п'ятий рік ми розпочинаємо з великого розпродажу. Перше, що в нас буде на продажу, це, друзі, Т сто п'ятдесят із мотором МАН. МАН Д нуль вісім двадцять шість, двісті тридцять лошадиних сил. Що по трактору? Двигун після повної капіталки, топливна турбіна, генератор, поршнева, вкладиші, поршня старі, нові кольця, нові вкладиші. Резина, я б сказав, що жива. Ззаді батько каже, взагалі нова. Нова-нова. Е, коробку після капітального ремонту вона в нас виорала двісті гектар. Трактор тільки оре, чи тільки орав. Ну та що, трактор як трактор. В ідеалі це потрібно зайнятися косметичним ремонтом кабіни. Заводиться як часи, взагалі в любий, в будь-який мороз, чирки робить. Шестициліндровий двигун. Тут у нас бачок із тієї самої машини, що й двигун, також і радіатор, і інтеркулер. Генератор камазовський. В даний момент зарядки нема, не знаю, може треба шоколадку поміняти там чи якісь маніпуляції з ним зробити. Ну, то ж, скажімо так, дрібниці, взагалі дрібниці. Стоїть насос-дозатор на рульове управління. Ну, я ж кажу ж, друзі, щоб, щоб в ідеалі, то треба зайнятися косметичним ремонтом кабіни. Купляли ми і обезшумку, і все. Ну, немає в нас на це часу. Е, з документами повний порядок, до речі, все зареєстровано, все чітко.
Так, так, так. По потребі, це якщо хтось захоче купити трактора разом з плугом, е, можна, можем, можемо продати з плугом. Так, плуг Велесагро п'ять плюс один, не путайте з чотири плюс один. п'ять корпусів у нас на нього є. Шостий доведеться докупляти, якщо хтось захоче. Е, опорне колесо, чи не опорне, це транспортне колесо, виходить. Ну, стан нового, один сезон воно проїздило. Ну, це так, якщо комусь буде цікавий комплект. Ціна трактора, друзі, щоб не було безглуздих запитань. Ціна е, дванадцять плюс можливий торг. Ціна плуга, якщо в комплекті разом з трактором десять, якщо окремо дванадцять самого плуга. Так, йдемо до наступного агрегату. До речі, щоб виїхати в поле, на цьому тракторі нічого взагалі потрібно, не потрібно робити. Масла поміняні після сезону, все. Ну, я ж кажу, в ідеалі це е, зайнятися косметичним ремонтом кабіни. Так, друзі, і наступний агрегат це М Т З вісімдесят два один дві тисячі шостого року. Купляли ми його абсолютно новим у Техноторзі. Так, ну що по ньому? Жодного разу двигун не мився. Десь є якесь, скажімо так, незначне масляне запотівання. Ну, взагалі незначне. Скажімо так, якби його помити, то ніхто б його цього й не бачив. Ну, не будемо його мити, тому що, скажімо так, ми, ми не бариги, ми не вилизуватимемо його для продажу. Так, зразу із нюансів. Що треба? Щоб в ідеалі резина, сама протектор, то непоганий, в принципі, дивіться. Два пальці, ну, є отакий момент, тріщина.
В принципі, працювати можна, але треба бути готовим до того, що в якийсь момент воно вийде з ладу. Так. Ну а що, М Т З як М Т З. Навіска. Все живе, робочий стан. Це колесо і інше, до речі, повністю ціле. Передок нормальна резина, не потріскана ніде нічого. По салону. По салону, друзі, сидіння буде абсолютно нове. Є в мене сидіння з червоного трактора. Ну, я маю на увазі червоного М Т З, нашого другого. Ми туди поставили пневмо із Мерседеса Спринтера. А там воно було нове, ми його зняли, ну, працювали на цьому, бо якби не було в нас такої потреби, аж глобальної, скажімо так, щоб міняти те сидіння. Для нового власника сидіння буде нове. І також тут е, уже вийшли з ладу акумулятори, так як він, е, в принципі, в нас е, кожного року працює е, з рюкзачком, з навісним оприскувачем на протязі чотирьох уже років. Після того, як ми купили Джон Діра, М Т З у нас, е, можна сказати, що постійно відпочиває. Наша велесовська сівалочка, СПМочка. Друзі, ось нове оригінальне сидіння. Ну, витриться, почиститься, та й все. Самі такі, скажімо так, болючі місця на ньому, це те, що може бути в інших, це е, можуть бути проблеми з радіатором. У нас він в ідеальному стані, нічого тут не прописувалось крильчаткою, ніяких таких моментів не було. Помпа нова, е, щеплення і вижимний диск також новий. Двигун, замінені кільця і вкладиші. Ну і повторюсь, як я й казав, чотири роки оце після капіталки. Він у нас працює тільки з рюкзачком, з оприскувачем. Це, в общому, він гектарів десять бризка на рік. І, можливо, гектар викошує із сінокосілкою.
Також картан, е, ну, всі такі міста, вони після повної ревізії, е, все, що треба, там було замінено, хрестовинки, там такі м, мелочі. Е, Розподільник, е, до, рі- до, до речі, друзі, не тече. Так, і ще, що потрібно тут зробити кому ревізію, це, друзі, тормозам. Е, Одне колесо в нас тормозе, інше не тормозе. Ну, кажу, друзі, як є, щоб е, ніхто там не ображався, скажімо так, чи не доказав там, чи ще щось. Е, Розказую все, як є. Е, Груза там, е, все, що зараз на ньому стоїть, ніхто знімати не буде. Оце який він є, такий він і буде продаватися. Одного разу була заміна в нас е, шестерень у передньому мостові, в якій стороні, я не пам'ятаю. Ну, причина була дуже проста, тому що не додивилися і витекло із нього мастило, і тому була така проблема. Замінили шестерні, слідкуємо за мастилом і все чітко. Також е, просверлювали ми отут ось поробили тавотниці. Можеться оцей стакан, скажімо так, в людей були проблеми, і нам люди посовітували зразу просверліть, щоб е, не було ніяких питань. Ну, ми це й зробили, і більш, і більш ніяких питань, друзі, не було. Ну, вихлопна із температуростойкого металу. Скажімо так, дуже, дуже класно, всім рекомендую. Як ми її поставили, перестало в нас одривати, ламати оцей колектор. Це були вічні проблеми. У нас, до речі, є дві стандартні нові вихлопні, можу подарувати разом з трактором. Ну, а що про нього ще сказати? Звичайний, звичайний робочий коник. Ціна його, друзі, дванадцять без торгу. Е, нове сидіння і нові акумулятори я на нього поставлю. Ну і звісно, ви запитаєте, а чому ж ти продаєш, якщо воно все таке класне. Друзі, є, скажімо так, ідея придбати новий агрегат. І щоб придбати щось нове, треба продати щось старе. Ну, якось так. Все, друзі, на зв'язку. Включаємось в роботу. Всім добра та миру.
А, друзі, і забув вам сказати. Е, один нюанс. Е, коробку ми до неї теж залазили. Е, була проста причина, відкрутилася гайка на хвостовикові, і як у відсотків шістдесят ця проблема в усіх була. Ця гайка відкручувалась, наробило там певні проблеми. Е, всі підшипники, які було потрібно, ми замінили, поставили новий вал, гайку, і гайку ми прихватили полуавтоматом. Тому що, якби вона, ця гайка не відкрутилась, ніяких би проблем не було. Так що цей момент ми вже устранили.